Всім. Хоча день сьогодні не дуже добрий, тому що сьогодні починається справжній фарс, судилище, яке замовлено, організовано і забезпечено Віктором Януковичем. Ні у кого немає сумнівів, що прокуратура приватизована, суди приватизовані, ніякого правосуддя не існує. Саме тому все, що сьогодні відбувається, це персональна відповідальність і персональна розправа Януковича своїм головним політичним опонентом. Я хочу подякувати всім людям, тисячам людей, які сьогодні прийшли до Печерського суду. Це люди, які прийшли захищати право України на життя, право кожної людини на життя. Вони прийшли сьогодні до Печерського суду захищати Україну, тому що у них болить серце за це, тому що у них болить серце за кожну людину, яка сьогодні живе не в світлій і щасливій країні, а в в'язниці, яку будує сьогодні Янукович та його оточення. Я переконана, що здоровий глузд, любов до своєї країни, любов до людей, бажання бути цивілізованою і гідною країною переможе.
А я би хотів нагадати всім представникам преси.